Господи, я стою перед Тобою в момент найбільшої безвиході. Я не бачу шляху, не знаю, як діяти, і моє серце сповнене тривог і сумнівів. Я відчуваю себе безсилим і загубленим у цьому світі. І лише Ти, Боже, знаєш, як мене провести через цей темний період. Я прошу Тебе, Господи, втрутитися в моє життя. Покажи мені шлях, якого я зараз не бачу. Дай мені силу і мудрість, щоб прийняти правильні рішення. Якщо я повинен чекати, даруй мені терпіння. Якщо я повинен діяти, даруй мені мужність. Ти моя надія, моє спасіння. Я вірю, що ти ніколи не залишаєш своїх дітей у час скорботи. Господи, навіть коли я не розумію, що попереду, я повністю покладаюся на Твою волю, бо знаю, що Ти все звершуєш на благо тих, хто любить Тебе. Допоможи мені пройти через це випробування, підтримай мене у слабкості, і нехай Твоя рука буде зі мною, де б я не був.